Усім привіт! З вами на зв'язку, як завжди, DelineCustom. І вже за декілька днів наступить новий 2025 рік, і ось така велетенська кількість посилочок буде на огляді ще цього року і на початку наступного. Готуй собі чай з печенюхами, став свій королівський лайк, підписуйся на канал і насолоджуйся розпаковкою цих крутих преміальних Hot Wheels моделей разом зі мною. Давайте візьмемо одну з найбільших посилок, які тут є, ось цю велику коробочку, і приступимо до розпаковочки. Всі лишні коробки ми з вами забрали з нашого такого демонстраційного імпровізованого столика і лишили тільки нашу коробку. По розміру вона доволі така велика, нова пошта здерла за неї за доставку 700 гривень. От, дані я заклею, бачимо, що в дорозі їй так добряче дісталося. Сподіваюся, що моделі там мають бути в доволі таки гарному стані. По моделях, це мають бути розпаки, Hot Wheels преміумні моделі, багато машинок, тому давайте будемо приступати до розпаковки. Все, модельки, точніше коробку ми повністю розпакували. Ось таке у нас сміття зустрічає. Пакування непогане, насправді, порівняно з іншими продавцями, це ще доволі таки непогано. Одне пакування, одне пакування. Дуже сильно сподіваюся, що в тому пакуванні не буде новорічних тараканів. Ось, ну, тим не менш. Пакування дуже багато, багато пакетиків, то що не сильно потрібно, і моделі ось так у нас виглядають. Тому я пропоную зараз поміняти ракурс і просто по одній моделі витягувати на стіл і дивитися, що це за такі машинки. Ну, отже, я прийняв більш комфортне сидяче положення і дістаємо першу машинку, яку я попередньо показував. Ось так виглядає вона в запакованому вигляді, замотана в серветочку, і це в нас машинка преміумна, я так розумію, з Batman серії. Що в нас написано на дні? А на дні в нас написано... А на дні в нас нічого не написано, пише Made in Indonesia, TMGM. Ну, це, скоріше за все, якийсь фургончик GMC, GM. Тобто, ну, прикольний драговий бусик в розкрасці від Бетмена. Ось така декалька ліврея у нас на даху зустрічає. Відкладаємо в сторону. Наступна машиночка. Знову вони всі запаковані в серветки, нічого нового ми там не побачимо. Це в нас такий, здається, це має бути в нас Фіатік, Fiat 131. В червоному виконанні ралійна машинка на таких коричневих жовтуватих ралійних дисках. Мені дуже подобається, я перший раз цю модель тримаю в руках, скоріше за все, це якийсь новенький випуск. Мені дуже подобається її задня частина. Бачимо номерний знак Hot Wheels.
Гарна деталізація. Виглядає, що ніби без сколів, без всяких косячків, це дуже добре. Ну, доволі таки маленька машинка і легенька. Розпаковуємо наступну. І наступна модель — це та, яка піде мені в колекцію, яку я дуже хотів, яку ну просто нереально зараз важко дістати в Америці. Сподіваюся, в Україні ці моделі в нас будуть продаватися в будинках іграшок і антошках і так далі. Це є білий універсал AMG E36 в білому виконанні, свіжа модель, нереально її дістати в розпаці. Нагадую, що є така в чорному виконанні бульварівська, це просто в білому з чорним дахом. Просто дуже сочно, сочно виглядає, і така модель 100% піде мені в полицю. Відставляємо її в сторону. Я вже відкрив наступну модельку, це є Лянча Stratos, ралійна модель, така бордового темно-вишневого кольору. Бачу, вже на спойлері має таку незначну болячку. Але це не критично є, тому що має доволі гострі форми моделі і болячки тут по-любому будуть. Нічого особливого, модель доволі таки дешева порівняно з іншими, тому і попиту, відповідно, на неї є менше. Якщо не помиляюся, в посилці має бути 36 машинок. Я сподіваюся, що продавець нічого не забув і всі моделі мені поклав. Ось таке в нас Прадо. Прадо йде з гопаку разом з таким спринтером в зеленому кольорі. Гарна модель, мав в запасі, розпаку ніколи Прадіка не мав. З такими додатковою оптикою, фарами на даху на кінгурятнику. Виглядає прикольно. Масивні офроудні колеса, що теж виглядає солідно. І пластикове заднє колесо. Я думав, що може все-таки прикріпили гумове, але ні. Це є пластик. Прекрасна машинка. Шикарно виглядає. Далі дістаю ось такого манюню, це є Мінік. Це в нас є Моріс Міні в такому оранжевому <laughs> фарбуванні. Бачимо, навіть є якась мінімальна деталізація салону. Машинка є праворульна, як і, в принципі, любий британець. Бачимо, що по салону тільки є один кокпіт. От. Виглядає гарно. Таке відчуття, ніби вона ще й відкривається. Напевно, що, можливо, і відкривається.
Треба буде зараз попробувати її. Ну, подивимося. Ось так виглядає. Бачу, вже є нюанс по арці. Є скол. І дійсно є таке відчуття, що вона відкривається. Зараз будемо розбирати її. І знаєте що? Я не помилився. Машинка дійсно є розбірна. І можемо все-таки побачити ту деталізацію, про яку я розказував. До речі, я її не поламав, ви не хвилюйтеся, адже отут ззаді ми бачимо написано Unlock і Lock. Тобто в це положення машинка відкривається, це положення закривається. Це дуже круто і дуже прикольна машинка. Ніколи б не міг подумати, що от Мінік може так відкриватися. Мініків я мав декілька штук на руках, але щось я такого раніше не помічав. Все, зібрав я цю машинку <laughs> в одне єдине, від гріха подальше, і відставляємо її в сторону. Так, і далі у нас йде ось такий Прадо. Знаєте, я все-таки перепутав, адже цей Прадо не йде з двопаку разом з принтером, а йде ось це Прадо. В білому такому виконанні. Він з двопаку йде разом зі спринтером в такому лісничому варіанті. Зараз там десь має бути той спринтер, і я покажу, що я маю на увазі. Біле виконання, Black Find, Findo, ну, коротше, щось таке. Toyota Land Cruiser Prado 5-го року з запаскою, такий же самий, як і попередній. Ось так, якщо порівняти. Ну, на мене, напевно, сірий все-таки більш, більш кращий, тому що він похожий більш на арабський стиль. Ну, це такий чисто в Карпати поїздити. <laughs> Щось я дістаю дуже маленьке, ну, от по таких розмірах, <laughs> як палець. Це якийсь є жук. Цікаво, це, напевно, сотка, можливо. Та, це дійсно є соточка, бачимо отвори з-під гвинтів. Невже ця машинка є теж відкривашкою? Вау! Дивіться, яка гарний підкапотний простір. Це не багажник, це є капот, бо знаходиться двигун. Блін, як воно круто виглядає. І передня частинка, вона не відкривається. На гумових колесах маленька, це якийсь Beetle. Так, Volkswagen Beetle. Блін, виглядає просто прикольно і по розміру реально як мізинчик. Прикольно. Навіть менше, ніж, скоріш за все, ніж Мінік. Ну так, якщо порівняти, то Мінік трошки ширший буде, ніж цей Volkswagen. Поки витягував, зустрів ось таку неприємну штучку. Якась машинка, напевно, вилізла і в дорозі, сподіваюся, не побилася, бо буде дуже прикро. Вау! Ми дістаємо кіберпанківський 911 Porsche, наскільки я розумію. Це є Porsche, 930, навіть не 911, а 930 кіберпанк Porsche. Доволі таки, блін, рідкісна штука. Колекціонери там відривають їх з руками. Там є варіант дорестайлінговий на старій карті і рестайлінговий вже більш новенька карта по випуску. Я фотографії зараз прикріплю, аби ви могли то порівняти.
Є деталізація, сколів я не бачу, це дуже добре, адже модель коштує немалих коштів. Самурай дійсно виглядає так, як вона виглядала в грі. Це, нагадую, машина є одного з персонажів ігри Cyberpunk 2077 Джоні Сільверхенда. Виглядає просто суперово. Машинка виглядає неймовірно. Відставляємо. Я би її, напевно, собі би навіть лишив. Я колись мав в розпаці, мав в запаці. Їх дуже-дуже дешево забрали. Ну, тоді ще ціна не виросла на ці моделі. І трошечки жалію, що я віддав. Цю, напевно, покладу собі в полицю рядом до mercedes. Так, і що у нас виглядає? А виглядає ось такий позашляховик з форсажної серії. Якщо не помиляюсь, доволі така новенька серія. Це є в нас Land Cruiser. Якщо не помиляюсь, це є, напевно, 80-ка або 70-ка. Я думаю, що, напевно, можливо, 80-ка, але я не сильно в Тойотах розбираюся. Блін, виглядає солідно, такий вишневий колір. Знову ж таки, пластикова запаска і гарні такі позашляхові колеса. Ну, порівняно з Прадіком, він трошечки менший є. Ну, але це і не дивно. І, до речі, про машинку, яка вилізла з пакування, це у нас ось такий Вольвасік. Вольвасік на 142 GL. Бачимо, що машинка не побилася в дорозі. Це дуже і дуже приємно. Вона гарно виглядає, є ще її брат-близнюк, але помаранчевого відтінку. Це все-таки більше ціниться серед колекціонерів, і в них є дуже велика болячка. Це отут, де гострі кромки капоту і багажника, любить збиватися фарба. Дивно, що тут вона в дорозі не потовклася, а виглядає просто неймовірно. Таким граючим кольором. Просто крута машинка. Відставляємо. І наступною машинкою знову-таки Поршик є. Можу допустити, що це є 911. Так, я його був переплутав з ось цим. Візуально вони візуально майже одинакові. Хто розбирається в Поршиках, може хтось пояснить, чому цей 930, а цей 911. Хоча візуально вони взагалі однакові. Ну, звичайно, що все-таки прикольніше з кіберпанку виглядає. Але давайте якось їх так разом поставимо. Блін, ну виглядають вони шикарно. Продовжуємо розпаковувати машинації. Ось така Holden Torano. Можливо, це з двопаку новенького. Я раніше такої не тримав. В попередній, до речі, Holden Torano, яка просто в білому виконанні бульварівська, були такі номера на там, китайській і на японській мові. Все-таки це відноситься до JDM, наскільки я розумію. Тут просто гоночна, можливо, навіть якась ралійна машинка. Швидше за все, що просто гоночна. Holden, 28 порядковий номер і <laughs> дизайн такий, як з-під пачки сигарет Marlboro. Ну, Прикольно. Цікаво, чи буде друга машинка в комплекті. Щось таке велетенське, можливо, це буде якийсь бусик. Я надіюся на спринтер, але ось такий у нас бусик драговий появляється. Це в нас, я раніше мав його, теж якийсь TMGM, ну, от як такий. Щось дуже багато парних машинок нам почало попадатися. Це, якщо не помиляюся, більше закос йде під вінтажні моделі. Там така карта жовтого кольору. Я мав розпак, але то ще давніше було, десь, напевно, більше року тому я продавав таку модель і віддав її за 300 гривень, чисто там символічно. Ну, такий бусик. Знову ж таки, два бусика разом поставимо. Сумно, але дістаю ще одну модель без пакування, просто була лежала. І бачу вже отут на кромочці трошечки полізла фарба. Головне, щоб декальки були всі на місці. Ну, я так дивлюся через камеру, ніби декальки всі є на місці, спойлер не побитий. Прикольна ралійна модель, це Ford Escort. Я, напевно, вже за свою кар'єру їх мав штук 5, і всі вони доволі таки швидко продавалися за хорошу суму. Гарна машинка. Виставляємо. Так, щось таке вилазить. Вилазить, вилазить, можливо, з форсажної серії. Це є Chevy Nova, сіре виконання, дуже похоже на такі, як в форсажних серіях випускаються. Є там червоне виконання, сіре, а це в нас попався такий асфальт, колір асфальту. Мені дуже подобається у маслкарів задня частина, адже вона гарно зроблена, SS бачимо. Тобто є деталізація певна. Ну, на бампері тут бачимо, є якийсь, напевно, скол. Ні, це не скол, це просто логотип Chevy Nova. Тобто все нормально з машинкою. Прекрасно. Зразу, не відходячи від столу, відкриваємо ось таке Бронко. Бронко, насправді, машина прикольна. Знаю, багато хто їх бере чисто за ось ці офроудні колеса. Ну, тут трошечки побито. Беруть за ці офроудні колеса, тому що машинка доволі таке дешева, гривень 200, напевно. Ну і колеса на гумі можна поставити на якийсь там джип і собі просто кайфувати від життя. І наш етап машинок без пакування продовжує ось така Супра. Супра з двопаку помаранчевого виконання. Така на дотик вона повністю матова, тобто всі моделі йдуть глянцеві гладенькі, це ж така шероховата матова. Ну, вони завжди йдуть з якимись нюансами, з браками, тобто в хорошому стані їх важко знайти, теж мав декілька штук. Ну, от, зазвичай в них отут на капоті, через те, що йде фарба на фарбу, у них відлущується кусочок фарби. Але тим не менш, машинка гарна, прикольна. Якщо так поставити на полицю, виглядає вона непогано.
І дістаємо ось такий Land Rover. Виглядає майже як мейновий. Range Rover Classic. Виглядає як мейновий, тому що мейновий я мав, колись мейн збирав, то мав таку саму. Ну, цей преміум. Всякі гоночні ливреї, Castrol бачимо, Michelin, Land Rover, 333 номер. Прикольно. Нічого особливого, просто прикольно. І ось такий RAV 4, якщо не помиляюся. Ні, все-таки помилився. Mitsubishi Pajero. Маленька машинка, бачимо логотип Mitsubishi, запасочка. Все як є. Гарна деталізація. По-моєму, також є мейновий варіант цієї моделі. Я можу помилятися, але він, здається, є. Я вже мейн давно не продаю і давно не вожу, але щось мені підказує по пам'яті, що, напевно, ще такий мейн є. Виглядає непогано, маленька машинка, напевно, по розмірах як трошки більше, ніж Мінік. Ну так, чуть-чуть все-таки більше. Але такий просто маленький позашляховик. Розпаковуємо наступний у нас. Це в нас йде. Я подумав, що це Toyota. Ні, це так само, напевно, якийсь Range Rover, Land Rover. Блін, думав, що вони так похожі були на фотографії. Я думав, що це просто дві однакових машинки. Ні, це дві різні машини, два різних позашляховика, але з одної, в принципі, рокової, напевно, одних років випуску, мені щось так підказує. Чисто там 80-ті, 90-ті, напевно. Гарна машинка, нічого особливого. І я вже відчуваю, що це така доволі велика і масивна машина. Дуже сильно я сподіваюся, що вона буде в гарному стані, тому що ці спринтери зазвичай, якщо вони розпаковані, вони приїжджають в побиті в хламіну. У мене такий є побитий в зеленому стані, я хочу, напевно, той продати, купити собі в запасі і розпакувати його. Ну, цей так на перший погляд виглядає солідно. От якраз оці дві машинки, вони йдуть з двопаку. Тобто це є такий лісничий єгерський <laughs> варіант спринтера. Бачимо там ялиночки всякі. Не знаю, до чого ця машинка присвячена, але виглядає цікаво. Тобто з ялиночками виглядає, ну, як мінімум, прикольно. Щось в тому є. До речі, піде в колекцію. Ще як мінімум машинок з 5-6 лишається, і відкриваємо ось таку ексклюзивну річ. Чому ексклюзивну річ? Тому що я догадуюсь, що це є сотка. Це є Dodge Viper соточки. Їх є різні виконання, їх там є синя, зелена, червона є. І прикол в тому, що вони йдуть на пластикових колесах, хоча це є сотка. І зараз є така інтрижка, тому що під капотом зазвичай лишаються сліди від резинок. Якщо вони лишаються, це трошки є зле, тому що здирається фарба з блоку двигуна. Якщо нема, то це є дуже добре. Бачимо, що резинок немає. Це є прекрасна, чудова новина. Дуже сильно задоволений, тому що я мав в зеленому виконанні, і там, на жаль, все-таки кусок резинки прямо на блоці двигуна лежав. І він настільки прикипів, що коли я пінцетом знімав, знімалася разом з ним фарба. Бачимо запасочку, є колеса пластикові. Цінна модель, цінна і дуже крута. Просто ідеальний стан, без сколів. Ну, є мінімальне, але якщо не помиляюся, машинка 2000-х років. Я покажу фотографію, звідки ця модель є. Не полінуюся. І, ну, доволі таки класно. Так, беремо наступну зразу тут збоку. Є ось така лянча. Лянча ралі... Ні, це не лянча. Я думав, що це є лянча, це воно щось інше йде. А, лянча Дельта, так. Просто я подумав, що вона не хетчбек, а така, типу. По формі така. Ні. Це такий хетчбек, двохдверний. Блін, прикольно. Прикольно виглядає, можливо, навіть з двопак. Лянча Дельта. Гарна машинка, гарний стан. Супер! Наразі я дуже задоволений цією посилкою, адже я віддав за неї немалі гроші. І я думав, що, напевно, деякі машинки приїдуть побиті, і, ну, було страшно, чесно кажучи, замовляти. Але зараз ми подивимося. Зустрічає ось така машинка. Цікава. Як мінімум цікава. Бачимо логотип MTV. Дуже такий древній канал, в дитинстві дивився, не знаю, чи він ще досі є. А, це є мультик. Все, зрозумів. Гарна машинка. І цікаво, як вона називається, якщо там написано. Chrysler Group. Ну, це якийсь Chrysler є. <laughs> Виглядає прикольно. Я спочатку подумав, що це якісь там дефекти машинки, а так як в мене тут Mercedes стоїть з інших посилок, які я людям відправляю, і люди потім мені пишуть, що от ви там відправили побиту машинку. Ні, ця машинка не побита є, це просто є такий дизайн моделі. Типу, з закосом під старовину, от, думають, що це от потерта декаль. Ні, це просто так воно є. Це так на заводі зробили і такий дизайн машини є. Так само і тут. Блін, виглядає класно. Відставляємо. Дістаємо ось такого малюка. Цікаво, що це? Це якийсь Volkswagen з Scirocco, може? Ні, Volkswagen Golf MK2. Перший раз такий тримаю, не знаю, звідки він навіть є. Але прикольно, прикольно. Гоночна така полосочка є. На білих колесах. Клас. Йо-моє, я таки бачу, що відео це буде довге, адже вже по таймеру мені показує, що знімаю я близько 20 хвилин. Це доволі круто. Форсажний Camaro. Декілька разів мав в попередніх посилочках, можете подивитися. Гарний стан.
Відставляємо в сторону. Не хочу сильно на ньому зациклювати увагу. Щось таке маленький пікап, Моріс Міні пікапчик. Мав їх багацько, мав їх неодноразово, всі вони були в битому стані, віддавав їх по 150 гривень. Ця в гарному стані, але знову ж таки сильно воно ролі не грає. Моделька не є дуже популярна, але прикольна. Тобто вже є от, як мінімум два Morris Mini <laughs> на продаж. Розпакований малюк наполовину, витягуємо. Це в нас є якийсь в лівреї Datsun, напевно. Nissan Sentra. Бре Datsun. Гарна моделька. Можливо, навіть з двопаку, але мені здається, що ні, не гарна сильна модель. Вже бачимо дефект покриття. Ось тут. Ну, десь в дорозі, напевно, вона трошечки потовклася. Спереді, ззаді вона виглядає суперово. Дах теж є непоганий, по дну нормально. Ну, але по боці, як то кажуть, прилетіла. Зловила стовба. Ну, підкладаємо. І дістаємо ось такий у нас Бредоцун. Ну, блін, в одинакової майже лівреї. Що та, що та. Тільки це Datsun, це Nissan, так? Це у нас Datsun 620 Mattel. Дуже круті колеса, знаєте, такі на mercedes стоять. Datsun ззаді, Datsun збоку. Спереді виглядає дуже грозно, ніби це якась там bmw. От, ну, реально такі парна оптика, гарно виглядає. Датсунчик відставляємо в сторону. Так, знову щось таке маленьке і дуже хрупке. Можливо, якась навіть відкривашка є. <laughs> Та ну, ще один жук попадається. Цікаво, чи вони одинакові по розміру. Ну, блін, навіть не знаю. Ну та, це теж соточка є. Тоже, блін, круто. Наскільки крута машинка, я не можу просто. У мене просто у Львові такий колись стояв на покинутій парковці. Ну, не драговий, а просто жучок такий був в червоному розкрасі. Блін, гарна машинка, клас. Треба буде подивитися, звідки вона є. І вже буду мати два ось таких прикольних жукуса. Клас. Так, і щось таке вилазить. Вилазить, вилазить, вилазить. Бульварівський Холден Монаро. Ну, тут нічого особливого немає. Багато машинок таких є. Машинка. Машинка. Вставляємо. На дні коробки я бачу 6 моделей. Це цікаво. Бачимо знову форсажівський капріс. По-моєму, капріс, якщо не Шеві капріс, так. На фото виглядало дуже цікаво в розпаці, в запаці. В руках тримаю, мені дуже вона подобається. Що хочу зазначити, вона доволі таки довга є. Ну так, вона довша навіть є, ніж цей.
І колеса такі цікаві. Ніколи таких колес не бачу, це, можливо, щось, якісь новенькі випуски. Гарний стан, відставляємо. Розпаковуємо наступну. Наступною в нас, ух ти, що це таке є? Last Stand. Плімут. Плімут, Плімут, Плімут. Не бачу напису. Ну, немає. Будемо рахувати, що це драговий плімут з таким повітрозаборником, повітрозбірник, не знаю, як правильно, нагнітатель. Блін, клас. Різноширокі колеса, різнодіаметрні. Ну, чисто драгова машинка. Шкода, що ззаду ще немає таких додаткових коліс, коли машина стає на задню вісь. Ну, але тим не менш, блін, навіть на номерах бачимо, що є значок такий маленький Hot Wheels. <laughs> Прикольно. І дуже подобається колір. Колір, до речі, нагадує фіолетовий, як в Chevy Nova. Так, і у нас вже фінішна пряма по машинках. Дістаємо ось таку. Це в нас є, по-моєму, Corolla. Toyota Corolla, ралійна, мав, продав. Ну і ця теж піде на продаж. Така в синьо-жовтому фарбуванні. При первинному огляді якихось дефектів я не бачу. І все, остання машинка в коробці, маленька, кругленька, і та ви що, просто посилка мене балує на вайпери. Червоний, тільки ми згадували от за зелений, коли розпаковував, за червоний. Соточка, давайте відкриємо підкапотку. І знову ж таки, підкапотка просто в ідеальному стані. Без резинок, без браку. Це просто, я не знаю, мазь для очей. Ну, тут мазь трошечки мені вже підпортили, тому що бачимо, є сколики незначні тут, тут, тут. А, ну тут. Ну та, то вже трошечки неприємно, але машинка прикольна. Якщо так зеленою виставити парою, я думаю, що їх заберуть. Ну, мені зелена, чесно кажучи, більше подобається, вона така більш агресивна. Добре, ось такі моделі від Hot Wheels Premium були на огляді цього випуску. Посилку я дуже задоволений, машинки попалися прикольні, більшість в гарному стані, буквально там одна, дві, три були з якимись мінімальними пошкодженнями. Тому підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, і далі буде набагато крутіших оглядів.